Іван Франко. «Розвивайся ти, високий дубе». Читає Сенчишин Олександр, студент групи 24Б1 Дрогобицького фахового коледжу нафти і газу. Розвивайся ти, високий дубе, весна красна буде, розпадуться пута віковії, прокинуться люди, розпадуться пута віковії, тяжкії кайдани, непобіджена злими ворогами Україна встане. Встане славна мати Україна, щаслива і вільна, від Кубані аж до Сяну річки, одна нероздільна. Щезнуть межі, що помежували чужі між собою, згорне мати до себе всі діти теплою рукою. Діти ж мої, діти нещасливі, блудні сиротята, годі ж бо вам, сусід, на услузі свій вік коротати. Піднімайтесь на святеє діло, на щирую дружбу, та щоби ви чесно прослужили для матері службу. Чи ще ж то ви мало наслужились Москві і ляхові? Чи ще ж то ви мало наточились братерської крові? Пора, діти, добра поглядати для власної хати, щоб газдою, не слугою перед світом стати. Розвивайся ти, високий дубе, весна красна буде. Гей, вставаймо, єднаймося, українські люди! Єднаймося, братаймося в товариство чесне, хай братерством і щирими трудами Вкраїна воскресне!